На минулому занятті ми з вами говорили про початок Другої світової війни, яка розпочалася 1 вересня 1939 року нападом Німеччини на територію Польщі. І Друга світова війна тривала до 2 вересня 1945 року і була завершена після того, як союзниця Німеччини Японія капітулювала. Сьогодні ми з вами поговоримо про воєнні дії, які велися між Німеччиною та Радянським Союзом. В історію ці воєнні дії ввійшли як Велика Вітчизняна війна. Вона розпочалася 22 червня 1941 року і тривала до 9 травня 1945 року, до того часу, як Німеччина теж прийняла капітуляцію. Німеччина до нападу на Радянський Союз готувалася заздалегідь. Про це говорить той факт, що план нападу, розроблений Німеччиною, який ввійшов в історію під назвою «План Барбаросса», був розроблений у грудні 1940 року. Згідно цього плану передбачалося одночасний наступ німецьких військ на територію Радянського Союзу по трьох головних напрямках. Прошу вашої уваги на карту. Отже, <clears throat> на той час планувалося, що буде здійснювати напад на Радянський Союз група армій «Північ», яка прямуватиме до Ленінграда, група армій «Центр», яка здійснюватиме воєнні дії в напрямку до Москви, і група армій «Південь», яка буде прямувати до Києва. Український напрямок за планом Барбаросса був самим головним. Тут зосереджено було 37% німецьких військ та їх союзників. Якщо подивитися по кількісному відношенні військових частин Німеччини та Радянського Союзу, то по особовому складу Німеччина мала в своєму розпорядженні 5,5 мільйонів чоловік, Червона армія в особовому складі нараховувала 5 мільйонів чоловік.
Безпосередньо на території головного удару Західного фронту співвідношення сил було таким. СССР могли на той час виставили вони солдатів 93, приблизно 93 тисячі, Німеччина 339 тисяч, Радянський Союз 712 танків, Німеччина 521 танк, гармати і міномети, Радянський Союз 2215 гармат і мінометів, Німеччина 4035. У процентному співвідношенні ми бачимо, що це незначні переваги ми бачимо Німеччини. Але головна перевага Німеччини у перші дні війни – це була раптовість і несподіваність нападу для Радянського Союзу. Німеччина здійснила напад 22 червня 1941 року о 3 годині 30 хвилин. Німецькі військові частини перетнули радянський кордон і одночасно були здійснені авіанальоти на українські міста Київ, Рівне, Севастополь, Житомир, Львів. Важливим є той момент, що для Радянського Союзу не повинен бути несподіванкою напад Німеччини. Адже були відомі дані про точну дату нападу Німеччини на Радянський Союз. Але радянським керівництвом вони були проігноровані у зв'язку із тим, що надіялися на підписані попередні договори: Пакт про ненапад та договір про дружбу і кордони. Першими прийняли на себе удар прикордонники, які виявили надзвичайно великий героїзм у боротьбі із фашистськими загарбниками. Так, 11 діб дивізія лейтенанта Лопатіна поблизу Нововолинська утримувала ворожі угрупування. Про швидкість просування німецьких військ на території України свідчить той факт, що уже 11 липня 1941 року розпочинаються бої за завоювання фашистами Києва. Оборона Києва ввійшла В історію Великої Вітчизняної війни як героїчна і в той же час трагічна сторінка. Адже, незважаючи на відчайдушний героїзм як і бійців Червоної армії, так і жителів Києва, які сформували народні ополчення і вийшли будувати своїми силами три ряди укріплень біля Києва, незважаючи на створені партизанські загони із найближчих територій, Червона армія потрапила в районі Лохвиця, Кременчуг, бійці Червоної армії Південно-Західного фронту на чолі із головнокомандуючим Південно-Західного фронту Кирпоносом потрапили в оточення. За даними німецької армії, в так званий Казан потрапило 665 тисяч бійців Червоної армії. А все через те, що було пізно дано наказ сталінським керівництвом про виведення військових частин з-під Києва. Потрібно сказати, що в перші дні існував дуже поганий зв'язок між військовими частинами і безпосередньо керівництвом. Тому дуже часто спостерігалося те, що бійці кожної частини самотужки здійснювали воєнні операції, не орієнтуючись, в якому стані знаходиться лінія фронту. Запеклими виявилися бої і по обороні Одеси, які теж тривали у 1941 році. Маємо знати, що всі воєнні дії, які вела Червона армія до 22 липня 1942 року, вони зазнали поразки. 22 липня 1942 року було радянськими бійцями здано останнє українське місто, місто Свердловськ Луганської області. З того часу наступила повна окупація території України. <clears throat> Правда, Червоною армією робилася у 1942 році спроба здійснення контрнаступу. Так, 12 травня було прийнято рішення в районі Харкова здійснити контрнаступ, який провалився поразкою. Знову ж таки, через недооцінку німецької армії, через брак людей з боку Червоної армії та нестачу і неефективність на той час техніки, через неправильне Неправильне складання плану військової операції. І таким чином 12 травня цей контрнаступ завершився не просто поразкою, а ще однією трагедією Червоної армії. Тому що близько 240 тисяч бійців Червоної армії біля Харкова потрапили знову ж таки в полон. Найдовше тривала оборона до червня 1942 року на території Криму найдовше оборонялося українське місто Севастополь – 250 днів. 73 дні тривала оборона Одеси. Але повторюю, що до 22 липня 1942 року вся територія України була окупована. Із початком воєнних дій проводилася радянським керівництвом 30 червня 1941 року було створено Державний комітет оборони, який очолив Йосиф Сталін. Йому передавалася вся повнота влади в Радянському Союзі на період воєнних дій. Була організована з перших днів і евакуація як населення, так в першу чергу серед населення піддавалися евакуації це вчені, особливо ті, які працювали над військовими розробками, фізики, хіміки. Далі багато наукових установ, зокрема і Академія наук України була перевезена до Башкирії, до міста Уфи. Крім того, мобілізації піддавалися, перепрошую, евакуації піддавалися і заводи та фабрики, які демонтувалися, особливо це в райони Росії, де не велися воєнні дії, територія Середньої Азії та Казахстану. Вони дадуть продукцію на середину 1942 року. Запрацюють, випускаючи в основному все для потреб фронту. Одночасно проводилася і мобілізація населення. Навіть не тільки тих, хто за станом здоров'я повинен бути призовником, але і інших людей. Вони використовувалися в народні ополчення і використовувалися, залучалися до побудови різних оборонних укріплень, зокрема так, як і біля Києва. Правда, варто зазначити, що швидко, несподівано, так швидко відступаючи, Червона армія Тому радянським керівництвом не по всіх територіях, особливо Західної України, була проведена мобілізація призовного населення, і таким чином це приведе до того, що населення окупованих територій самотужки буде шукати засоби боротьби із фашистами на окупованій території. Зазначимо наперед, що частина їх приведе у партизанські загони, частина в загони ОУН-УПА. Як ті території, ті різні цінності, які не можна було вивезти, піддавалися знищенню. Вдавалися і Червоною армією вдавалися до так званої тактики випаленої землі. Таким чином були підірвані, зокрема, Дніпровська ГЕС. Були закладені і підірвані багато будівель на Хрещатику. Часом такі підриви вони були зовсім абсолютно невиправданими. Так було підірвано свято <clears throat> Успенський собор Києво-Печерської лаври. Незважаючи на перші поразки, населення України зосереджувало всі сили для відсічі ворогу. Але нам варто зазначити, які ж все-таки були причини поразки Червоної армії у перший період війни від 1941 до 1942 років. Отже, перше, це те, що ми кажемо, ігнорування даних розвідки про дату нападу Німеччини на Радянський Союз. Наступний момент. Не укріплений кордон. Ми знаємо, що після 1939 року змінився кордон. Старий із Польщею був демонтований, а новий, який тепер опинився між Німеччиною і Радянським Союзом, був недобудований, не укріплений цей кордон. Крім того, Радянський Союз, напевне, теж сподівався вступити, розіграти свою карту в Другій світовій війні і вступити в слушний і в вигідний для нього момент. Тому і плани війни із Німеччиною, які розроблялися, вони носили необоронний характер. До оборонної війни Радянський Союз виявився не готовим. Хоча ми кажемо, що перевага Радянського Союзу в танках, літаках, гарматах і мінометах була вражаючою, найбільша по техніці армія світу на той час, але 80% техніки було застарілого зразка. Іде реорганізація армії, але вона була не завершена. Не варто забувати і про репресії, які були проведені у офіцерському складі в 37-38 років. Таким чином, в Червоній армії майже не було командирів, які мали бойовий та й просто життєвий досвід. Всього 7% офіцерського складу мали на той час вищу освіту. Натомість армія Гітлера, офіцери армії Гітлера пройшли Першу світову війну та набули бойового досвіду у воєнних кампаніях 1939-1941 років в країнах Західної та Східної Європи. Крім того, ще ми кажемо про те, що був неправильно визначений напрямок головного удару німецької армії. Ним виявився не так, як сподівався Радянський Союз, наступ на Москву, а наступ на групи армій Південь, на Київ. Крім того, ми зазначимо, що так як удар мав для більшості військових частин раптовий напад, так і у зв'язку із тим, що були одразу перервані Німеччиною зв'язок на території Радянського Союзу в зоні воєнних дій, таким чином про бойову готовність була приведена тільки незначна кількість воєнних установ. Це такі причини, які привели до поразки воєнних дій. Як розгортатимуться події наступні, ми з вами розглянемо на наступному занятті. Дякую за увагу.